двадцять одна родина українських захисників отримала сертифікати на житло. Це військові, які, виборюючи перемогу, зазнали бойових травм.
Це люди з інвалідністю, перша і друга група, пов'язана з захистом батьківщини. Тобто не з проходженням служби, а пов'язана з захистом батьківщини. Відповідно, це люди важко травмовані, багато з них є ампутантів, ви самі можете побачити. Тобто люди, які дійсно заслужили на те, щоб отримати це житло.
Суми в сертифікатах різняться від двох до трьох мільйонів гривень, залежно від складу родини. Відтак кожен може придбати собі житло на власний розсуд.
На протязі півроку людина має вибрати собі житло і скористатися ним. Відповідно, на це дається півроку, сто вісімдесят днів. Суми різні, дивлячись, з кількох членів складається родина. Відповідно, ну, від двох до трьох мільйонів. Це нормальні суми, за які можна придбати житло.
Юрій Бідюк родом із Запоріжжя пішов воювати двадцять п'ятого лютого двадцять другого року, а вже в червні двадцять третього отримав складне поранення, унаслідок якого довелось ампутувати ногу. Реабілітація тривала півроку. Потім усією сім'єю переїхали на Закарпаття, оселившись у родичів у Мукачеві. Нині чоловік активно підтримує побратимів, допомагає їм соціалізуватися у цивільному житті, пропагує адаптивні види спорту. Разом з дружиною виховують доньку і сина. Наразі мешкають на орендованій квартирі, але вже почали пошук власного житла.
Як дізналися, що нам дадуть сертифікат, то, звісно, вже почали шукати. Так, шукаємо, вже підшукали, і щоб поближче до школи було дітям, і також і ближче до роботи дружини. Хочеться, звісно, будинок, але реалії такі, що ціни великі, особливо в місті. Якщо просто брати, ну, в селі, але не хочеться, щоб діти знову міняли школу, бо їм дуже тяжко вдалося.
Інший захисник, який народився і все життя проживає на Закарпатті, Костянтин Кашула, зізнається, що хотів придбати квартиру, але дружина наполягла на купівлі будинку неподалік Ужгорода. І вже наступного тижня планують оформити покупку житла. Кажуть, отриманих грошей цілком вистачить. Родина отримала три мільйони сто тисяч гривень компенсації.
Ми все життя жили в будинку і хочемо жити в будинку і подальше, тому що жінка хоче вирощувати як огород, як квіти. Вона мене переконує, я хотів на квартиру, але вона ні, ні, давай. І вибираємо дім.
Ну, я не планую огород робити. Квіти, посадимо квіти. Будемо мати вже свій куточок. Дуже добре.
Кожен захисник і захисниця, які нині отримали сертифікати, стояли на черзі, яку веде управління у справах ветеранської політики. Це динамічна статистика, адже в цьому році кільком десяткам родин вже вручали сертифікати і планують продовжити наприкінці року. Це не просто урочистий момент, це обов'язок держави віддячити.
Це ініціатива президента, програма Кабінету міністрів. До цього долучилися також наші партнери.
На сорок дев'ять мільйонів, більше як сорок дев'ять мільйонів надійшло субвенцій з державного бюджету. Всі вони отримали зараз своє, свої сертифікати, і ми їх сьогодні будемо вручати. Це те, що країна зобов'язана робити для наших ветеранів.
Політика героїв, започаткована президентом України, це дієвий інструмент, який підтримує військових, що звільнилися із служби за станом здоров'я. Активна робота із ветеранами триває в кожній області, і забезпечення житлом – один із пріоритетів.
У цьому році ми плануємо забезпечити тисяча п'ятсот вісімдесят сім ветеранів, ветеранок та членів родин загиблих компенсацію на житло. Загалом це вже системна робота, яка проводиться з року в рік. На це в цьому році в нас три і дев'ять мільярда гривень. І ми в кожній області проводимо такі заходи з метою віддати шану і повагу тим, хто став на захист держави.
Нині в Україні налічують один мільйон триста тисяч ветеранів війни. Сучасні реалії спонукають державу працювати і розширювати програми підтримки воїнів. Окрім забезпечення житлом потребуючих, для захисників і захисниць доступні різні проєкти, як от «Спорт для всіх», перекваліфікація із подальшим працевлаштуванням, соціальна та фізична реабілітація, а також підтримка ветеранського бізнесу. У кожній громаді працюють соціальні працівники і фахівці супроводу, які можуть підказати, якими безоплатними послугами може скористатися людина, що стала на захист країни.